Доброго дня! Мене звати Лоза Ростислав і я є викладачем акторської майстерності в дитячому просторі розвитку ТОМІК. Зараз я б хотів розказати, чим саме акторська майстерність корисна для діток і чим ж ми там займаємось. На наших заняттях ми багато уваги приділяємо креативу, адже саме креатив є рушієм цих шалених і чудових кольорових ідей, які створюються в дітей в голові. Також на наших заняттях ми торкаємось емоційного інтелекту. Я докладаю багато зусиль для того, щоб дітки розуміли не тільки свої емоції, але й емоції їхнього оточення. Тілесні розминки, вправи, вправи на міміку і жести так само є частиною нашого заняття, щоб дитинка вже з малих років відчувала своє тіло і знала, як ним керувати. Також важливо, аби з найменших років дитина не мала страху публіки і могла вільно самовиражатися перед нею. Щоб дізнатися більше про ТОМІК, записуйтеся на пробний день за посиланням у шапці профілю.